Сміється природа радо мені, як сяє сонце по зимні сні, барвисті квіти по всіх лугах, пташині хори по всіх гаях, і в кожному серці радість весна, о земле, сонце, любов ясна. Любов моя, ти світлий чар, ти злото ранніх нагірних хмар, твій подих свіжих лугам, полям. Благословення траві і квіткам. Дівчатко любе, дівча ясне, як зір твій сяє, ти любиш мене? Як жайворонок повітря й спів, як чиста квітка росу полів, тебе люблю я горячим чуттям, ти радістю, сміхом, новим життям. Підносиш спів мій, хвилюєш кров, о, будь щаслива, моя любов.